Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святый посети и исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповіданні, велипоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожа, покриває водами превоспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, слуги своя пламень огненний. Основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основалися їм, приділ положилися, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилає источники во дебрях, посреди гор пройдут воды, напаяются звери сельные, ждут онагри во жажду свою. На тих птицы небесные привітають, от середі кам'яної дадять глас, напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, іже єси насадив, там птиці возніздяться, єродієво жилище предводительствує тим, і гори високі, еленем каменем прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положилося тьму, і бысть ночь, в ней же пройдут звірі дубравні, і скимні, рікаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі. Восія сонце і собрашася во ложа своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля твари Твоєя, сіє море велике і пространне, тамо гади, же ніж числа. Животные малые со великими, тамо кораблі приплавають з місця, його ж создали ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу во благо врем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всячески, ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, во персію возвратяться. Послиши духа Твого, созиждуться, обновиши лице землі, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяю трястися, прикасаясь горам і дим'яться, воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аж возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже, алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишем мірі і спасенню душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мірі всього мірі, благословен святи Боже церкви і соединення всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенцем архиереї нашим Францисці, Папі Римським і преосвященним боголюбивим єпископі нашим Кир Теодорі і боголюбивим єпископі нашим Кир Нілі, чесним пресвітерстві в Христі диаконстві всем причти людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святій обителі сей, всякому граді страні вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердца моего во словеса лукавствия, не вшивати вини о гресі, со чоловіки, ділаючи беззаконие, і не сочтуся со избранными їх, накаже дня праведник милости, і обличить дня, леже грішно, один намастить главу мою я. Яко ще й молитва моя во благоволении їх, пожертва Божа при камені судої їх. Услышаться глаголы мои, яко возмоша, яко толща землі просідеться на землі, расточишася кості їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіті, уже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, єдиний зясь, однеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився, пролию перед ним моление моє, печаль мою перед ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по нему же хождах, скриша сітні, смотрях одесную возглядах, і не пізнає мене. Погибне бігство от мене, і не зиває душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рех Ти єси упование моє, печаль, упование часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, і зведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мни, із глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Днесь возсия свету видно, якоже солнце крест Твой честный, Христе, утверждаем на кране в месте просветнем, и возносим спасе на горе Твоей пресвятей, являя святейшее, яко тем всесильне, наше естество возносил еси на небеса, яко человеколюбец.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Возвестиша днесь небеса, непостижиме человеком славу Твою, світло посіяй, Христа просвітом неприступним, неистовний і жорстокий Богоубійце, нравом обличи, тим Твоє чоловіколюбне строєння славим, Ісусе всесильне, спасе душ наших.
О страже утренняя до ноши, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Простертием рук своїх Мойсей побіди Амалика, образ незнаємий Христа прежде, мы же древо Христа поклоняющийся ныне, попираем враже, яко змій коварство, Христа поборника имуще, на то возвішо плотию, і змія умертвившого і чоловіка спасшаго. Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от беззаконий его. Свыше звание Твое, воно чоловік Евстафіє, о сам Тебе являється, Христос чоловіколюбець, і уловляє тя, блаженне віри мрежами, і крещенням Твоїм очистив гріхи Твоя, жития іскушением, терпіння тобі простирає яко владика, і показує побідителя словущаго.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Радуяся во юности, добродетелей обучение приявся Евстафие, детей лишаем, и твоя супружницы, пленение претерпел доблественно, и пострадав работу бесчестную, на тя приснопамятне, еже во браних мужество твое любезно сотвори, и светла возврати.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Божественное, яко кадило, благовоннейшее вони, и красно всесожжение, жертва благоприятна, присно же живущий совершеннейш, ты принеси еси Богу всеми плодоносим, тем тя ныне небесные обители Евстафие, со твоими восприяти досточудне, и святых воинств. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Второе Евстафия житие, страдания и подвиги, во образ добродетелей себе не подлагает, и столп терпения превышен истинно Иова добродетелью, со сопружницею и чады, верный во житии и неколебны во искушении, и во страдании победоносец, Его же приводим во молитве Христу, даровати душам нашим просвещение и очищение прегрешений.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Рук приєми, при, рук премінені патріархи Якова на благословіє чад, державное креста Твоего предъявляше знамение, Его же мы держаше твердо хранителя, демонския всемощно отгоняем полки, и Валиарову гордыню вонем не злаем, враждебнейшего Амалика побеждаем всеубительную силу, то и ныне возносимо благочестие мудренно верные, во очищение грехов, Твоей благости помножайшие гласы вопиюще приносим, Господи, помилуй, везде воплотився, ущедри рук Твоих, блаже мудрое создание.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше солнце на запад, видівши світ вечерній, поем Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмім.
Помощь моя от Господа, сотворша небо і землю.
Возведох очі мої в гору, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворша небо і землю. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, й Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Водою благотворною і кров'ю Твоєю, Слове, світло церков украшається, яко невіста, Христа славу поющи. Возносите Господа Бога нашого і поклоняйтеся подножию яко свято есть. Копіє со крестом воздвигнея, и же живоносное Христово превознеся тіло, возносяще поклонимся.
Боже, цар наш, прежде віка соділа спасение посреди земли.
Еда Амалика Мойсей побіждаше, на висоту руці мія, крестоявлено, образовавши Христову страсть пречистою. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Адаман душею, како тя по достоинству восхвалим, естество бо прошел еси иные и чад, и сожительницы лишаем, блаженный они присно помненный глас, и Яковлев возопиеси. Господи, даде Господь Отця, яко Господи Изволися, тако и бысть, но егоже возлюбил еси Бога, и егоже терпеливо оженил, еси паки тебе любезнейшего дарова, сострадаться тебе быти промысливый, со ними же различных мук ради блаживый концы совершив, сия из молитовника Твоя претерпеливнодушне, Евстафие моли, избавитися нам от беззаконий наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христе Христов, христиан упование, заблудших наставниче, обуреваемых пристанище, во бранных победа, вселенная утверждение, недуже врачу мертвых воскресение, помилуй нас. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Господи, очисти грехи наша.
Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Мученицы Твои, Господи, во страдании своих венец прияша нетленная от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы державе нашей на супротивныя даруя, и Твоя сохраняя крестом Твоим люди.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе братья нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, Его же всемирное воздвижение праздник совершаем, блаженного священномученика Теодора, епископа Мукачевского, и святого великомученика Евстафия, и же со ним, и всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим, кресту Твоему поклоняемся,
Владыко, и святое воскресение Твое славим, кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.